Осінь для мене натхненний період. Водночас це час, коли хочеться зануритись в себе, і зараз моя творчість як ніколи це відображає. Я багато малюю, багато записую ідей, створюю нові проєкти і разом з цим думаю, куди я хочу рухатись далі, якою хочу бачити свою кінцеву мету. Оскільки моя робота і є моя творчість, місця для відпочинку залишається не так-то й багато, але я зрозуміла, що саме камера, зйомка відео, пошук красивих кадрів – це і є те, що мене наповнює, що мене надихає, це є моє хобі. Тому цей влог я знімала, бо мені хотілося просто передихнути, зупинитись, приділити час собі, затишку та спокою. Можливо, вам зараз цього також не вистачає, тож давайте разом зі мною зануримося у мій спокійний, затишний осінній день. Зараз я працюю над одним із нових проєктів, і ще до того, як взяти пензель у руки, я довго думаю, яким він буде, яка атмосфера його наповнить, про що саме він розповість. Тому навіть коли малюю, я намагаюсь оточити себе красивими деталями. Цього разу додаю маленькі вогники, щоб підкреслити магію цієї історії. Паралельно я знімаю відео та роблю фото для своїх магазинів. Це дозволяє ще глибше занурити людей і моїх покупців у атмосферу цього проєкту. За останні півроку я сильно змінила свій підхід до роботи та творчості. Колись я боялась відпустити, розслабитись, створювала дуже багато. Звичайно, в цьому був свій плюс, бо так я знайшла себе, але водночас поступово втрачала любов до того, що роблю.
Тоді я зрозуміла, що мені потрібна пауза. Так я прийшла до того, що відмовилась від роботи на замовлення і почала більше уваги приділяти своїм магазинам та своїм проєктам. І з кожним новим проєктом я відновлювала свою любов до акварелі. Так, можливо, я не класичний стоковий ілюстратор, бо рідко створюю роботи під потреби ринку, я більше відштовхуюсь від своїх відчуттів та думок, але саме це дозволяє мені створювати щось особливе. Це мій спосіб розповідати історії через акварель. І знаєте, у моєму випадку це чудово працює, бо відгукується іншим людям. Мої магазини ростуть, і я безмежно вдячна за те, що можу бути вільною у своїх ідеях. Про це все я могла б розповідати ще довго, тож, мабуть, зроблю окреме відео про фріланс, про ілюстраторську діяльність і про мій шлях у цілому. Якщо вам цікаво, напишіть про це у коментарях. Буде чудово знати, що вам відгукується ця тема. Ця осінь якась особлива. Вона так швидко змінює золоті багряні барви на сухе опале листя, наче ще раз нагадує, як швидко все може змінюватись. І як важливо вміти зупинитись і просто жити в моменті. Останнім часом я все частіше думаю про те, що в житті все зводиться до простого. Ми так довго женемось за великим, будуємо плани, мріємо про щось масштабне, а потім раптом розуміємо, що щастя та радість може бути зовсім поруч. У спокійному вечорі без тривог, у тиші дому, у теплі випічки, у сімейних посмішках. До речі, не уявляю осінь без ароматної випічки та тепла духовки. Приготувати щось смачненьке та сезонне восени – це ще один із способів насолодитись цим особливим періодом. Цієї осені я дозволила собі нарешті сповільнитись. Не бігти, не вимагати від себе більшого, ніж можу дати. Я дозволила собі відпочивати, коли цього хоче тіло та розум. Якими б великими не були мої досягнення, після всього я все одно повертаюсь до спокою, до тиші, до себе. Зараз я дозволяю собі відкладати справи, навіть важливі, якщо відчуваю, що мені потрібна пауза. І знаєте, іноді саме в цих паузах ми знову починаємо чути себе. Помічати, що життя не тільки про великі досягнення, воно ще й про тиху радість.
Тому, якщо ви теж втомились, це відео вам як маленьке нагадування. Можна зупинитись, подихати, відчути і просто дозволити собі бути.
Fall is here, hear the yell, back to school, ring the bell, brand new shoes, walking blues, climb the fence, books and pens. I can tell that we are gonna be friends. I can tell that we are gonna be friends. Walk with me, Susie Lee, through the park and by the trees. We will rest upon the ground and look at all the bugs we found safely.
Кожного разу, коли я заходжу на кухню, ловлю себе на думці, як добре, що я наважилась на зміни. Невеликий ремонт, кілька нових деталей, і тепер це простір, у якому хочеться бути. Простір, де приємно готувати, думати. Здається, <laughs> минуло вже чимало часу, і я б мала звикнути до цих змін, але ж ні. Щоразу, наче вперше, я дивлюсь навколо і тішусь кожній дрібниці. Ніби незнайомець розглядаю свої кухонні приладдя, милуюсь м'яким світлом торшера, що розливається по стінах і робить вечори особливими. Ця кухня стала для мене більше, ніж просто місце для приготування їжі. Вона стала ще одним особливим затишним куточком в моєму домі. І, звичайно, тепер, коли на дворі холодно та темніє рано, хочеться більше проводити часу вдома. Тому для мене дуже важливо мати простір, який візуально мені подобається, який для мене комфортний і який мене надихає. Я обожнюю осінній сезон не лише за цю красу та за ці неймовірні барви, а й за те, що саме восени починаєш бачити більше деталей. Осінь наче сповільнює час. Вона вчить не поспішати, вчить слухати себе, берегти свій внутрішній світ і знаходити натхнення у найменших дрібницях. Можливо, саме тому я так люблю творити в цей період. Не лише малювати, а й створювати затишні відео та фото. Коли я творю, я розумію, не потрібно поспішати, не потрібно бути ідеальною. Зараз є лише ти й інструмент, який дозволить тобі зробити щось прекрасне та унікальне. Осінь мине, зійде перший сніг, зміняться кольори, проєкти, думки. А я хочу, щоб відчуття цієї тиші, тепла і творчої свободи залишалось зі мною надовго.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди рада з вами поспілкуватись. І нехай цей останній місяць осені наповнить нас затишним спокоєм. Всіх обіймаю!